І всім привіт! На зв'язку Марко Українець, і нам розробники, як ви вже знали, дали легендарки вже сьогодні 20-го. Зараз будемо їх відкривати. Так, ось вони у нас. Так, я сподіваюся, в мене все нормально. Зараз будемо відкривати першу легендарку. Що це буде, мені інтересно. Давайте закриваємо очі. А, набула. Прикольно. Давайте дальше. Я не знаю, мені страшно. Опа! А, скіночок. Страшно, я ще й не подивився, скільки мені тих легендарок буде. Чекайте, раз, два, три. Чекайте, щось якось. Вже дуже багато. Хоч би якийсь персонаж. Ну, ви задолбали, я хочу персонажа, пліз. Все, я не дивлюсь. Ну, люди, ну таке гівно мені. Останній. Ай-яй-яй. Ну, бля. Ну як так? Ну, а на цьому все. Всім пока. Як ви бачили, мені якесь гівно все повипадало. Всім пока.